Три основні причини, чому ти не цікавий дівчатам. І тут не буде ниття стосовно генетики, не буде ниття стосовно зросту. Такого блекпіл контента хватає вже навіть на теренах україномовного Ютуба. Поговоримо тут про речі, які ти можеш все-таки контролювати. Додивись це відео до кінця, прямо зараз постав лайк, напиши якийсь комент, ну і став дзвіночок. Причина номер один – ти забагато підлаштовуєшся. І хочу тут трохи декомпозувати свою думку. Багато хто, коли чує слово підлаштування, взагалі не розуміють, про що йде мова. От уявимо ситуацію, ви тільки там списались з дівчиною, ви тільки домовляєтесь про зустріч, і тут дівчина каже: слухай, давай зустрінемось, але не в центрі міста. Мені щось так впадло їхати в центр, давай ти приїжджай до мене на район, ми вип'ємо з тобою там якоїсь кави. Людина, яка взагалі не розбирається, яка не дивиться там мій канал, інші схожі канали, скаже: бляхи, круто, дівчина сама от пропонує зустрітися, значить є інтерес, значить все хорошо. І вже не розуміє, що вона провалила так званий перший там шит-тест, так звану перевірку і тому подібне. Що виходить? Ти погоджуєшся на її умови і повністю забуваєш про свій комфорт. Тобто, наскільки тобі сильно хочеться пертися на інший край Львова чи іншого міста, неважливо, де ти там живеш. Одна справа, коли це якась твоя сусідка, і ви дійсно там зустрічаєтесь у себе на районі, а інша, коли заради того, щоб з нею зустрітися, тобі доводиться наматувати круги. І більше того, ти запропонував їй альтернативу зустрітися в центрі, щоб все було по чесноку, вона відмовила. На мою думку, отримати задоволення від такого побачення, де ти повністю під неї підлаштувався, ну неможливо. Більше того, розраховувати на якісь результати, коли ти повністю граєш по стратегії дівчини, теж не варто. Дуже наївні хлопчики думають, що якщо вони будуть робити все, що їм скаже дівчина для того, щоб отримати її пісю, то вони її отримають. Не отримають. І з іншого боку, я не кажу, що треба прям повністю дівчину піджимати під себе з самого старту. Дивіться, ви двоє незалежних людей, ніхто нікому нічому не винен, і цілком нормальна ситуація, що ви зустрічаєтесь на тій території, де комфортно обом. Що відбувається в сучасному суспільстві? У хлопців абсолютно відсутня будь-яка своя картина світу на взаємодію з дівчиною, і виходить так, що дівчина просто бере їх під ніготь і просто там роздає накази, просто роздає свої якісь хотілки, які хлопці її задовільняють ці хотілки, і хлопець вже на повідочку. Це в першу чергу наслідок того, що немає розуміння, які речі ефективні, які речі працюють з дівчатами і взагалі, як себе ефективно і кайфово для себе в першу чергу поводити. Давайте навіть уявимо більше ситуацію. Ви приходите на побачення з дівчиною, І ти пропонуєш їй сісти біля тебе. Якщо дівчина каже, ні, слухай, я там сидіти не буду, мені зручно навпроти, чи ще там щось, то це вже створює таку точку напруги, і як ти себе будеш поводити, теж багато на що впливає. Подумаєш, типу, мелоч, що тут такого, яка різниця, де вона буде сидіти, але диявол, він завжди в деталях. Давайте уявимо навіть іншу ситуацію. Ви приходите на побачення, дівчина там сідає на це місце, де хотів би сидіти ти їй кажеш, слухай, я хочу сидіти тут. Вона скаже, ні, я тут буду сидіти і взагалі можеш сісти отам. Що відбувається? Ніби дрібничка, яка різниця, хто де буде сидіти. Але завжди диявол, він в деталях. От як буде виглядати ваше побачення, по якому сценарію воно піде, якщо навіть на самому початку дівчина тебе взяла отако під ніготь і сказала, дивись, дивись, собака, твоє місце отут. Я вже якось розказував в своїй закритій та спільноті, там хлопець ділився історією про те, як він сходив на свіданку з Pure. Всі знають, що таке Pure, хто не знає, це така мережа для пошуку зазвичай швидкого сексу. Ну і він пішов з дівчиною на каву. І він мені розказує, слухай, ну в неї там такі фотки були відверті, в нижній білизні, я думав, там посиджу з нею півгодинки-годинку і це все переведу до себе додому. Але коли ми прийшли в заклад, оця дівчина, яка сидить на пюрі, в якої повністю відверті фотки, сідає, хлопець підходить, хоче сісти біля неї, вона каже, ні-ні-ні, дивись, сідай навпроти. Він такий дивиться на неї і каже, в смислі навпроти? Вона каже, ти що, не поважаєш мої особисті кордони? І знаєте, що хлопець зробив після того? Він просто попрощався з нею і вийшов. Тобто він закінчив побачення за декілька хвилин. Я його в той момент похвалив, я кажу, слухай, все ти правильно зробив, на мою думку. Кожна хвилина з такою дівчиною – це повністю потрачений час. Тобто деколи краще взагалі не спілкуватися з дівчиною, ніж повністю під неї підлаштуватися. Друга причина – дівчина відчуває, що у тебе абсолютно немає вибору. Якщо оперувати англійськими термінами, є такий термін, як преселекція. Тобто зазвичай дівчата, вони хочуть хлопця, якого хочуть інші дівчата. Але це не означає, що ти маєш там нахвалятися дівчині, та, скільки там в тебе є чи було дівчат і так далі. Це насправді якраз не працює. Просто по всіх твоїх діях, по твоєму світогляду, ти маєш показувати їй, що для тебе не буде проблемою знайти собі когось іншого. Тобто в жодному разі не має бути так, що весь твій світ, все твоє життя крутиться навколо цієї дівчини. Навіть якщо вона хороша. От хороша дівчина, ви з нею проводите час, але якщо щось піде не так, це не буде трагедією. Ти завжди маєш це розуміти, тобто ти маєш бути спокійним, врівноваженим, ти не маєш отак прогинатися під неї. І якщо щось пішло не так, ти такий, окей, без питань, ця дівчина була хороша, але недостатньо хороша, якщо все-таки ми там розійшлися і більше не спілкуємось, я собі знайду іншу. Бо є такі ситуації, от хлопець переспав з дівчиною чисто через те, що йому якось повезло.
Тобто він абсолютно ніхіра для цього не робив. Повезло опинитися в правильний момент, в правильний час, на якійсь тусі, на якійсь вписці. Дівчина сама перша його засосала, вони переспали, потім в них щось закрутилося. Але немає абсолютного розуміння, як повторити цей трюк. Такі трюки, вони зазвичай в хлопців відбуваються дуже і дуже рідко. І от такі хлопаки, вони якраз і часто прогинаються, бо вони бояться втратити через те, що їм важче буде знайти альтернативу. Навіть якщо ця дівчина, що зараз біля них, вона повністю його не влаштовує. Це хоч щось. А тому прокачуйте свої навички, оточуйте себе правильними людьми, дивіться мій контент, переходьте також, підписуйтесь в мій телеграм, і це вже буде немало для того, щоб у вас все було хорошо з дівчатами. І не тільки з дівчатами, а загалом ми тут говоримо, я би так узагальнив, про чоловіче щастя. Третя причина, чому ти не цікавий дівчатам, це те, що в тебе дуже і дуже нудний лайфстайл. Тобто ти прийшов після роботи, зайшов в якусь дотку, подивився якийсь серіал, потім зранку повторив, сходив на роботу і так далі. Я нічого не маю проти доти, я сам багато тисяч годин наіграв в доту. Я теж можу подивитися серіал, але це не має бути все, що присутнє у твоєму житті. Дуже класно, коли в тебе є якийсь активний відпочинок, коли, знову ж таки, в тебе є соціальний круг, який ти вибудував, ти маєш з ким сходити там з хлопцями на пиво, поспілкуватися, провести час там за футболом, за баскетболом чи за тенісом. Такий активний лайфстайл, він насправді теж допомагає тобі не зациклюватись на якійсь одній дівчині. Якщо в тебе була робота, комп, робота, потім з'явилась дівчина, відповідно, вся твоя енергія йде тепер на дівчину, то її інтерес до тебе падає. Тому, навпаки, ти зацікавлений в тому, щоб в тебе був якомога яскравіший лайфстайл. Щоб ти міг проводити час наодинці з собою, щоб ти знав себе чим зайняти у ті випадки, коли там дівчина зайнята, коли ви з нею не бачите, щоб ти себе тримав в руках. От таких три пункти получилося. Згодні ви там зі мною чи не згодні, напишіть в коментарях. І також бажаю всім вже по дефолту успіхів.